Віталій Заверуха мріяв після перемоги створити сім'ю. Втім, 10 квітня, боронячи територію України, загинув. 38-річний захисник був волонтером громадської організації «Схід та Захід єдині назавжди». Це знаний патріот, який брав участь у революціях і ніколи не був осторонь всього, що стосувалося української незалежності. У 2014 році добровольцем пішов в АТО. Там воював більше року. Далі демобілізувався та почав активно займатися волонтерством. Допомагав бійцям та їхнім родинам, возив допомогу на схід. А коли Росія нахабно вторглась в наші землі у 2022-му, чоловік діяв рішуче. Став воїном одного з підрозділів Сил оборони України.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, командиру гармати артилерійського взводу артилерійської батареї військової частини А-2062 сержанту Заверусі Віталію Степановичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
Боровся за правду та незалежність, мріяв про власну сім'ю, але казав – спочатку перемога. Загинув чоловік під час артилерійського обстрілу на Херсонщині. Завжди був щирим та відданим. Побратими кажуть, боєць мав позивний «Медляк». Мовляв, в юності любив танцювати повільні танці. Віталій Заверуха працював у багатьох сферах, шукав себе. Переважно це була робота на будівництві. Знайомі кажуть, посмішка – це його візитівка, а зараз не вірять, що Віталія немає в живих. В їхній пам'яті він назавжди залишиться тим, на кого можна було покластися.
Віталік був дуже життєрадісним. Він любив життя, він завжди усміхався, завжди був на позитиві. Навіть коли він звітом дзвонив, він завжди був оптимістом. Він дуже любив своє життя, але найбільше любив Україну і за неї загинув.
Це людина, яка просто жила цим днем і жила і раділа від цього дня, що який сьогодні прийшов цей день. Він був радий від цього. Від зустрічі з друзями, від зустрічі, від того, що прапор майорить десь. От як тільки що розповідали, в затоці він поліз на водонапірну башню і повісив там червоно-чорний прапор, тому що так має бути.
В моєму серці особисто як відданий і як люблячий життя, друзів, побратимів, відповідальний, дуже дисциплінований, якщо треба було, виконував завжди накази чітко і ясно. Коротше, був позитивчиком такий, патріотом, патріотом своєї країни.
Поховали бійця з усіма почестями на алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять та слава захиснику України.